Мені подобається навчати хлопців, тому що я знаю, що мої знання принесуть велику користь.
Валентина – інструкторка з тактичної медицини чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Вона передає бійцям ті знання та досвід, які допоможуть їм вижити в бою.
Я прийшла служити в шістнадцятому році, я вже виконувала свої службові обов'язки в Луганській та Донецькій області, надавали допомогу хлопцям. Також навчала і також допомагала при пораненнях.
Жінка каже, з бійцями ділиться усім, через що пройшла сама.
У мене є медична освіта, це дуже великий плюс для інструктора з тактичної медицини, тому що я розумію це все зсередини. Я працюю за е, м, протоколами Ті Сі три Марчем, це також дуже велика інформація, я, це моя основна лінія, якої я дотримуюся.
Валентина каже, що до кожного з бійців треба знайти підхід.
Комусь треба сказати різке слово, комусь треба, когось треба підбадьорити, тобто я з ними вже легко працюю, дуже легко. В основному їх навчаю це накладання е, турнікетів, на накладання первинних пов'язок, стабілізування пораненого, ну і евакуація.
Каже інструкторка, ситуація така, що воїн на полі бою змушений боротися зі своїми емоціями навіть у найскладніших ситуаціях.
Що заважає накладанню турнікету? Це страх, це паніка, ну і, звичайно, контузія, тому що хлопці дезорієнтовані і вони не можуть це зробити нормально, так як потрібно. Тому має бути автоматизм. І вчу їх, щоб вони з будь-яких останніх зусиль це робили, бо вони рятують собі життя.
Аби бути впевненою, що на полі бою бійці зможуть дати собі раду у момент, коли це буде потрібно, використовує усі методи.
Коли вони надають допомогу, ми вчимо це по зонах або фазах. Тобто вони у фазі під вогнем, на них летять осколки і біля них близько ворог. Тобто я кидаюся у них шишками, щоб вони <laughs> розуміли, що це осколки на них летять, і летить і земля, і бруд. І отак ми працюємо.
Валентина наголошує, емоції від роботи, яку вона виконує, просто зашкалюють. А особливо цінним є фідбек від військових, які завдяки знанням та порадам жінки рятують собі життя. Вона каже, що буде продовжувати вдосконалюватися, аби бути максимально корисною для наших захисників.